Радий вас вітати на новому українському Майнкрафт сервері, який включає в собі різні цікаві та складні механіки, такі як психіка, покращена рибалка і дуже складний крафт діамантових предметів. І це все надає більшого захвату від проводження часу в грі. А зараз я покажу вам, як я починав грати на сервері, але вже на другий день від його відкриття. Тому, як я зайшов, вже всі були при діамантових речах, і мені потрібно було наздоганяти їх.
You think you got to second base, but don't you know it's not a race? 'Cause I'm just playing.
Першим же ділом я привітав колег. Побачив портал і подумав, що крута ідея туди зайти. Але на другому кінці було ні чорта. Вийшов і побіг в пошуках пригод. Зібравшись на першу гору, я знайшов перших людей, з якими я провірив голосовий чат. Як виявилось, це був один з розробників серверу. Ну, як мінімум так написано в Discord. Все, хлопці, давайте.
Я пока стояв.
Удачі,
Давай, удачі.
Давай.
щасливо вам, кохання, любові.
Тобі.
Давай.
Тільки погляньте на цей краєвид. Таке тільки може бути на сервері РОЗКВІТ. Спустившись з гори, я знайшов кастомну структуру, і для чого вона потрібна, я не розібрався. А біля неї була інша, де був кейс, з якого можна отримати ядро для покращення обладунків. Поставивши ліжко, я пішов в шахту, де моєю ціллю було знайти купу діамантів та заліза. І майже одразу знайшов незначну кількість. Після невеликого грінду знайшов закинуту шахту і повідомив інших, може комусь знадобиться. Вибрався на поверхню під час дощу. Просто гляньте, як гарно. Таке може бути тільки де? Правильно, на сервері РОЗКВІТ. Повернувся на базу, поставив пічки. Знайшов місце для майбутнього дому. Скрафтив єдину можливу річ з діамантів, тому що звичайним способом діамантові інструменти не скрафтити. Вся потрібна інформація знаходиться на сайті. Також не забуваємо про нову круту оновлену рибалочку. На ранок побіг в пошуках пригод. І вже як збирався йти додому, знайшов чиюсь халабуду.
Добрий вечір, є хто вдома? Здорово. О, я тебе не чую, ти щось говориш, я тебе не чую. Це в мене проблема чи в тебе? Добро. Я собі біжу, я майже твій сусід. двісті блоків туди.
То добре.
Що ти розвиваєшся? А як давно ти граєш? Зі вчора, наверно?
З сусідами цікавіше.
Зрозуміло. Зараз, може, тобі корди.
Давай я тебе заведу на базу.
А, давай, давай. Ого, та мені кажеться, я десь рядом живу, прям близько-близько. Прикольно в тебе. Зараз я по кордам подивлюсь, як я далеко живу, бо я скрінув. Так, усе маю, щас я тобі на табличку напишу. Вот так от. Ну ні, не так уж і близько, в принципі. вісімсот блоків бігти. Але якщо, якщо щось треба, то заходь.
Добре.
Добре, тоді до зустрічі.
Давай пока.
Трохи пізніше я відправився в пошуках села і по дорозі знайшов чернявого. За ці слова я швидко пошкодував. Але я відправився на помсту. Вже збираю речі і нападаю. І... Бля. Постояв, подумав над життям і пішов назад за речами. Поки стояв під дощем, щоб не було видно моїх сліз, напросився в гості до Стас Пунф. Я прийшов, а його нема. Та й залишив йому букет квітів і табличку з розташуванням моєї бази. Пішов додому і там почав копати шахту, тому що мені бракувало багато заліза. Заліза я, звісно, там не знайшов, але знайшов кастомну структуру, де був спавнер ілюзіоністів і кейси випробовувань. Мені одразу же показали, що я лох, і відправили додому. Але ж я не лох і вернувся це доказати. Зібрав швидко манатки, зробив прокоп і почав різню дебілів. Вернувся в яму за речами, а там сидів якийсь приколіст, бля. Вернувся знову, дав йому люлей і пішов далі в пошуках заліза. І що я роблю не так? Посидів, подумав, чи я реально лох. І нарешті знайшов якусь живність в вигляді курочки. І навіть барана, якого я шукав годину. Зробив такий вольєр і одразу же пішов робити портал в Незер. Під цією калабанею знайшов чиєсь логово.
Я, звісно же, провірив, що це за халабуда. Ось заходжу в портал. Ось виходжу з порталу. Бо там поки робити мені нічого. Сидів на базі і в чаті гравець Квант виконав досягнення силу незериту, яке отримується від крафту незеритових предметів. А як ми знаємо, це робити нелегко. Знов постояв подумав, чи я лох. Може і лох, зато який удачливий. З новими силами я побіг в Незер за незераком. Для чого він мені треба? А для того, щоб швидко накопати тисячу блоків залізною кіркою, щоб покращити її до діамантової. В перериві знайшов ще одного барана, загнав його в загін і знову працювати. Перекур. І знову працювати. Поки стояв, думав, чи я лох, знайшов ось таке. І захотів закрити такий екземпляр в себе на базі. Але ця паскуда подохла. І знову працювати. Тут, якщо що, був зомбі-селянин, але я такий лох забув його закрити від сонця. Побіг на тисячу блоків від бази і знайшов знайому структуру. Ви запитаєте мене, що це за такий дивний кадр? Діло в тому, що в перериві доказів, що я не лох, я скрафтив діамантове кайло, але здох як лох зі всіма речами. Бувайте.